Війна змінила наше життя. Звички, вподобання, сприйняття буденності. З початком вторгнення всюди позачинялися магазини, ринки, перукарні, навіть аптеки. Але в кожному місті неодмінно працювала якась маленька кав'ярня. Як зв'язок між нормальним життям і виживанням.
Васильків – це дуже старовинне, затишне містечко. Його Володимир заснував. Васильків для мене місто-герой.
Місто Васильків було створено як тил Києва, це защита. І тут оці гори, холми, ліса, річка, так же само вода. Тут іменно все сприяє для того, щоб іменно для захисту.
У Василькові гончарство було дуже розповсюдженим і на початку ХХ століття, в кінці ХІХ століття надзвичайно велика кількість гончарів працювали у Василькові, був прямо гончарний центр.
Город, він постійно живий. Він що днем, що ночі, він постійно живий. Тут людина, яка б сюди не приїхала, вона в основному остається. Мене звати Гладкий Анатолій, я власник кав'ярні «Усік». Я як кожен ранок їжджу на роботу на мопеді, тобто мені це дуже подобається. Більше відчувається, як просипається місто, як от місто прибирається, як поливається. Краще ти це все бачиш і восприймаєш. Це дуже приємно. Мені кажеться, іменно кава переключає людину. І кава багато що рішає в житті людини. Ярослава, доброго дня вам.
Толечка, привіт.
Вітаю.
Так, мені зробіть, будь ласка, ваш усік фірміну вкусняшечку.
Вкусняшку. Хорошо, вкусняшку ще зробимо. Присаджуйтесь, будь ласка, ще приготуємо.
Вкусняшку, вкусняшку. Мене звати Ярослава Коба, я журналіст і громадський діяч. 24 числа ми прокинулись від вибухів. І знову ж таки, я думала, що перша секунда, що це побутовий вибух на заправці. А потім зайшла в Фейсбук і бачу, що всі пишуть, війна почалась і все таке. Васильківський військовий аеродром почали, звичайно ж, бомбити з перших секунд війни. Будинок ходив ходором і в нас позривало люстри. Вони, знаєте, повисли отак от донизу на таких проводах висіли.
Містечко Васильків на Київщині зазнає масованих ракетних ударів. Місцевий воєнний аеродром атаковано і ракетами, і снарядами. Знищено злітно-посадкову смугу, склад боєприпасів. Також є влучання у Васильківську нафтопереробну базу. Там виникла пожежа.
Ну, Васильков вообще, що він, його задача Василькова, це оцю сторону захистити Київ. Це він і 300 років так було, і зараз так є. І тут дуже хороші так же саме ПВОшки є, і ракети, які летять з Чорного моря через Васильков, і Васильков їх збивають. А тут такі салюти, ночі видно ще краще, ніж днем.
Дуже багато трагедій, пов'язаних з тваринами в цій країні. Люди тікали від війни і своїх тварин залишали в будинках закритими, в квартирах закритими, і тварини в муках помирали від голоду. Ми забирали з фронту, евакуйовували з лінії фронту. Ми рятували тварин, які були просто закриті на території, куди можна прийти. І нам, в першу чергу, потрібно не рятувати тварин, а змінювати людей. Щоб якщо ти хватаєш в руки свій айфон, комп'ютер, дитину і паспорти, тікаючи від війни, але не береш свого кота, то щоб ти хоча б двері відчинив, і твій кіт пішов і десь сам себе прогодував і знайшов собі їжу. Ну, ви розумієте?
Я ходив до нас в воєнкомат, але тоді так багато бажаючих було, що не потрібно було. Я тоді повністю вирішив, що я остаюсь тут на місці, буду працювати в кафе і просто буду тут допомагати. Чим зможу, тим допоможу, скажімо так. Поначалу перших там полтора місяця кожен там 2-3 рази в неділю їздив в Київ. Надо було дуже швидко за короткий період налаштувати процес. Це ж так же само, ну, наприклад, каву зварити, це ж ну, це просто каву зварити. А туди ж треба так же само і сливки, і молоко, і самі зерна потрібні були. Тобто треба сир'йо, якого не було. Люди люблять гарну каву. І це того, що їм не вистачало. Це просто було кафе, тут, де люди приходили, тут люди знайомились. Я бачу цю радість, я бачу, коли люди просто хоча б на 10 хвилин переключались. Коли людина не зайшла, я старався її розвеселити, пообщатися. Тут є такі люди, які вони вообще перший раз приходили до мене, і вони місяць вдома сиділи, вони навіть не виходили. А і не було куди виходити. Просто, ну, ти ж не вийдеш, просто по городу будеш гуляти, зачем ракети літають?
Ми почали відчувати життя. Відчуваєш смак кави, ти її відчуваєш наповну. Ти тепер цією кавою дорожиш, <laughs> тому що ти вже не знаєш, що буде завтра насправді. Чи буде вона в тебе на столі, чи буде в тебе стіл.
Каву, щоб зварити, це, во-первых, треба розуміти, як це все працює. Це не просто нажати на кнопочки. Коли я почав це вивчати, це дуже тонка наука, дуже тонка наука. Скажу так, що у мене Льоша, теж товариш, ми давно дружимо, він колись в сфері таки працював в Києві. Це та людина, яка допомагала в началі, так сказати, познати знання мені тут. І мене обучав в своє время.
Саме перший час, коли тільки викупили цю кофейню, треба було її налаштувати. Налаштувати кофемашину, настроїти помол, розказати, як, що має обслуговуватися, як що має подаватися, як працювати з клієнтами і все. Ну, тобто, чувак, який взагалі дупля не відбивав від того, що як воно готовиться, він вже через місяць, його приходять люди: слухайте, у вас таке еспресо класне, зробіть нам, будь ласка. І це, ну, це не я стояв, це він стояв. Ми зробили ці підвісні чашечки. Люди приходять, кажуть, я хочу кави, але я хочу заплатити каву для військових. Ну, не питання. Даємо чашечку, людина сідає, пише своє побажання. Військові приходять і вибирають те, що вони хочуть, те, що їм подобається. Звісно, мене надихає кава, тому що в каві народжуються ідеї. І так як в мене є навички по художньому розпису, я вирішив зробити міський мурал якраз таки на підтримку наших військових. Гроші на фарбу ми збирали містом, ми розміщували пости в Телеграмі, в Інстаграмі, в деяких кав'ярнях про те, що ми хочемо намалювати отакий от мурал. Цей мурал є першим в місті, і я дуже надіюся, що він буде не останнім, і місто продовжить розвиватися. Хотілося б вірити, що для таких муралів реально не буде поводів, як війна.
Кава должна бути зроблена точно, правильно по технології і вложена, так сказати, любов, щоб людина випила, вона має думати тільки от виключитися на 5 минут просто і попити каву.
Кава для мене важлива завжди. Без кави, мені здається, що в мене закінчиться якийсь заряд енергії. Мабуть, мене це зараз рятує, бо чоловік просто служить.
Завжди було цікаво і місто, і його історія. Мама мені багато завжди розповідала про Васильків. Ну і справа там останніх 2 років – це колекція васильківської майоліки. Звичайно, в першу чергу розглядають васильківську майоліку і довгий час розглядали саме як побутові речі, але і декоративні скульптури, вони справді є, таким безцінним надбанням. От, наприклад, візьмемо таку фігурку. Хтось каже лев, хтось каже собака. А насправді по сьогоднішній день можна тільки фантазувати цю серію цих дивних звірів, так і називають просто дивні звірі, добрі звірі. Вони по своїй якійсь культурній цінності унікальні просто. Можу похвалитися тарілкою, такої тарілки не бачила ще ні в жодному музеї, ні в жодній приватній колекції. Ці ж наші легендарні васильківські півники.
Це Бородянка на Київщині, містечко зруйноване авіаударами росіян. Але у розтрощеній багатоповерхівці дивом вціліла кухонна шафа, а на ній керамічний півник. Він одразу став символом незборимості українців. Цей півник, до речі, васильківська майолика.
І ця історія з бородянським півником, вона для мене стала теж дуже особистою, тому що коли я побачила, що цей півник вистояв, і знаючи, що в мене в музеї також на поличці стоять ті ж самі півники, я зрозуміла, що і мій музей під охороною. Насправді дуже багато чого зробив цей півник не тільки для Василькова, а і для благодійності, для ЗСУ, тому що цих півників саме почали продавати на благодійних аукціонах, вони почали збирати кошти для армії, для всієї України.
Той мурал, який я б хотів тут зробити, саме цей з півником, він додасть і як такової культурної цінності, і нагадає нашим жителям, що те, що протрималося на шафці, воно народилося саме в Василькові. Спілкувалися з Людмилою, вона запропонувала розбиту майолику вмурувати в стіну і нанести під неї мурал. Ну, взяти концепцію в цілому, то дуже крута штука. І я думаю, що її можна реалізувати. І ідея така, щоб донести до наших українців те, що вони є такі самі непохитні, як ті півник.
Те, як стояв Васильків у перші дні повномасштабного вторгнення, мужньо, сильно, дуже з таким правильним підходом реагував на всі події. Да, це місто реагувало, і люди тут реагували, і робили все, щоб його захистити. То я можу сказати, що Васильків – це точно еспресо, так, от з перцем. Для мене це чомусь еспресо з перцем. Напій, який дає багато енергії.
Постійно, да, ти на ньому можеш випити його і працювати довго, і робити багато крутих справ. А перець – це за оцю от стійкість цього міста і цих людей.
Міцна і ніжна. Якщо порівнювати Васильків з кавою, мабуть, це теж буде капучино. Є якась міць, ніжність, енергія. І енергія, яку дає віру, що все в нас вийде, все буде добре.
Я би хотів би, щоб моя кава просто радувала людей, щоб вона заряджала людей на іменно позитивні емоції. Вообще смак кави, от іменно перший глоток, це вообще, це ти коли робиш той глоточок, і ти розумієш, що в тебе день хорошо починається. І от іменно начало дня, я вважаю, що должно починатися з гарної кави. А це воно.